Усіх вітаю в новому відео. Дуже приємно, що зайшли до мене в гості. Розпочинаю це відео з рецепту грецької мусаки. Не претендую на якийсь правильний класичний рецепт. Побачила саме такий варіант на просторах інтернету і вирішила з вами поділитись. Нарізала баклажани кільцями, десь товщина пів сантиметра. Посолила для того, щоб вони пустили сік, і далі готую картоплю. Нарізаю також приблизно кільцями по пів сантиметра і буду відварювати. Її потрібно трішки приварити, щоб вона була напівготова. В оригінальному рецепті картоплю та баклажани підсмажують, але коли вони, знаєте, відварені або запечені, то страва виходить менш жирна. Мені якраз такий варіант ідеально підійшов. Всі процеси показую в тій послідовності, в якій я і готувала. Нарізаю цибулю, буду готувати засмажку. Я заздалегідь підготувала фарш саме із яловичини. Взагалі в цій страві мені сподобалось поєднання інгредієнтів, все можна знайти вдома, нічого особливого. Буду обсмажувати цибулю на топленому маслі, тим часом зварилася картопля. Також викладаю на гриль баклажани, можна їх запікати, можна смажити, але на грилі вони готуються без олії, тому страва не буде занадто жирною, мені підходить ідеально. Цибулька вже обсмажилась до м'якого стану, додаю часничок і далі викладаю фарш. Потрібно все обсмажити, об'єднати інгредієнти, додати улюблені спеції. Тим часом баклажани вже приготувались. У фарш додаю сіль, чорний мелений перець, і мені подобається копчена паприка, тому додала ще її. Мені здається, зі спеціями можна експериментувати і додавати те, що вам до вподоби. Далі прийшов час готувати соус бешамель. Усі пропорції я залишу внизу в описі під цим відео. Спочатку розтоплюю домашнє масло, потім додаю борошно, обсмажую на невеликому вогні до появи легкого горіхового аромату. Потім маленькими частинами додаю молоко. Соус дуже зручно готувати саме вінчиком, тоді не утворюються грудочки. Додаю повністю все молоко, на невеликому вогні довожу до кипіння, постійно помішую, тим часом у фарш додаю своє домашнє томатне пюре. Як бачите, все показую в режимі реального часу. Далі, коли соус заварився, додаю спеції, це дрібка солі та мускатний горіх. Соус відставляю для того, щоб він охолов хвилин на 5 або на 10, і по одному ввожу 2 яйця. Роблю це дуже швидко і можна збирати страву. Деко змащую топленим маслом, можна вершковим маслом, можна олією. Викладаю шар картоплі, трішки відвареної, але не до кінця. Далі за рецептом потрібно одразу класти баклажани, але мені захотілося додати спочатку трішечки соусу бешамель, а потім вже викладати наступний шар. Наступний шар – це баклажани. Далі викладаю фарш. Фарш потрібно викласти весь. Як бачите, шари не щільні, ніби як кожен шар буде об'єднуватись один з одним. Далі знову шар баклажанів. І будемо заливати все соусом бешамель. Ставлю в розігріту духовку, температура 180 градусів. Потрібно випікати приблизно 25-30 хвилин до рум'яної шкірочки. Я випікала 35 хвилин. Страва занадто зарум'янилась, можна було трошки менше. Подивіться, як це гарно виглядає. Можна сказати, що це справжня осіння страва, дуже ніжний аромат. Мені сподобалось, що можна експериментувати з інгредієнтами. І, до речі, в соус бешамель можна було додати твердий натертий сир. Вирішила поділитись з вами відгуком. Дуже смачна страва, не банальна. Все так гарно поєднується між собою, і консистенція, і такий баланс смаків. Дуже смачно. Мені аби трішки менше рідини, тому що була домашня, точніше домашнє пюре томатне, тому воно було ріденьке. А так, аби куповане, то взагалі було б супер. Сьогодні продовження організації ось цих моїх шаф на кухні. В минулому відео я показувала, тут у мене зберігаються сковорідки.
Папір, ну і система для води. Ну, а тут пергамент, фольга, рукав для випікання. Дуже зручно користуюсь, ви знаєте, все нормально. Тепер хочу організувати ось цю шухляду. Я її використовувала для зберігання деко, але духовкою ми користуємось не часто, і мені простіше перекласти їх в духовку, і коли я щось готую, просто витягти на якийсь час, потім поставити на місце. А ось ця шухляда, вона дуже зручна для зберігання такого кухонного приладдя. Зараз я вам покажу ось такого. І для нього от дійсно потрібна низенька, не глибока, але широка шухляда. Також я показувала, що я придбала у Сінсей ось такий органайзер, приміряла, він ідеально підійшов в цю шухляду, тому я купила ще один. І в мене ще одна виникла ідея, тому докупила дві такі дощечки по 75 гривень, 79. Тому зараз буде найулюбленіша моя організація.
Я ось такі організаційні процеси називаю міні-проектами. Спочатку я прикидаю, наскільки мені це зручно. Ось так вирішила використовувати цю шухляду для кухонного приладдя, склала його туди, подивилась, який розмір шухляди, що туди поміщається, як би мені було зручно там все зберігати. Потім починаю планувати, які мені потрібні органайзери, чи потрібні вони туди взагалі. І ось такими невеликими кроками я приходжу до завершеної ідеї, яку можна потім втілити в життя. Взагалі не обов'язково витрачати великі кошти на органайзери, їх можна виготовити з того, що є вдома. Я, до речі, на початку так і роблю. Використовую тимчасові органайзери, користуюсь, дивлюсь, чи практично, а потім вже купую спеціальні органайзери і складаю все в одну конструкцію, якою дуже зручно користуватись. Вирішила все протерти універсальним засобом для прибирання. Він не потребує змивання, він екологічний, безпечний, бо це бамбук і тут не помиєш, <laughs> не продезінфікуєш, тому вирішила вийти з положення саме за допомогою такого засобу. І залишилось найприємніше – розкласти все на свої місця.
Дивіться, як ідеально лягли ось ці дощечки. Я спочатку думала заслати, знаєте, таке є спеціальне покриття. Тут залишились плями, і вони вже не виводяться. І думала, будуть ось ці в мене
Органайзери, а посередині буде ось та основа така для шухляд, для покриття шухляд. І якимсь дивним чином, я думаю, в мене була одна ось ця дощечка. Думаю, щось вона, мені здається, тут повинна поміститись. І бачите, як ідеально вона сюди підійшла. І тепер ось таке класне місце для організації. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. У мене ось це приладдя зберігалось в глибокій шухляді, і мені для того, щоб щось дістати, це був якийсь квест, щось дістаєш, одне за одне чіпляється. Ну, от дійсно, кращого способу, ніж ось так зберігати в один ряд, мені здається, не існує. Звичайно ж, ось такі, наприклад, ложки, лопатки зберігаються, наприклад, біля плити, ну, ємності спеціальні. Але я не люблю, щоб отак все стояло біля плити. Я люблю взяти щось одне, покористуватись і його покласти на місце. Дуже зручно. Легко щось дістати, видно все, що є. Тут будуть в мене, наприклад, такі дерев'яні інструменти. Тут таке різне кольорове, силіконове, пластмасове. Я задоволена. Яку я красу тільки що забрала, не знаю, чи видно. Такий букетик замовили Валерію на перший дзвінок в перший клас. Ось. Це букетик із зефіру коштував 450 гривень. У нас, у нашої вчительки, алергія на квіти, тому ми вирішили ось такий букетик подарувати. Виглядає супер, такий ніжний клас.
Так, ну що, ми вже 3 дні ходимо в школу. <laughs> Як то кажуть, політ нормальний. Зараз покажу, що Валерій бере з собою в школу. Ну, перше, що хочу сказати, рюкзак завеликий, такий не потрібен. У нас програма називається ОДМ, освіта, діти, майбутнє. Це платна програма, і у них посібник. Це все, що їм потрібно. У них немає окремо зошитів, книжок, є посібник, по якому вони займаються. Він приходить кожного місяця, тому не книжок носити, можна якийсь такий менший рюкзачок. Поки що сказали, тут в пеналі лінійка, ручка, олівець простий. Так, ланчбокс, ага, ще кольорові олівці вони беруть з собою. Ланчбокс, тут у нас були нагетси, орео і яблучко. Нагетси з'їв, одне орео з'їв. Їх годують, до речі, в школі зробили ремонт, в їдальні все нове, столи, стільці, техніка нова, нас водили на екскурсію. Таке відчуття, що ми були на програмі «Майстер-шеф». Просто супер. Так приємно. Є бейдж для того, щоб можна було знайти дитину, якщо вона раптом кудись в школі піде не туди. Водичка, така класна пляшечка, така з трубочкою. Так. Ну і, в принципі, все. Це все, що потрібно дітям у школі. Тут вся канцелярія. Будемо приносити поступово, будуть казати, що принести фарби. Обов'язково сказали гуаш. Далі фломастери, пластилін, Стакан для пензликів, пензлики. Тут номери 2, 4, 6, такі сказали. Це коробка для пластиліна, я так розумію, він буде зберігатись в школі. Поставлю поки що сюди. Так, далі альбом для малювання, кольоровий папір, кольоровий картон. Ці зошити поки що, ну не знаю, можливо, буду давати, щоб він щось малював. Сказали, що на перерві, якщо захочеться, то потрібен якийсь зошит. Це купували, до речі, в Сінсей. Купила скетчбук саме для того, щоб помалювати, але я подивилась, він такий якісний, тут папір, картон. Ось такі замовляли зошити. Це вже на цілий рік замовили по 10 зошитів, каліграфічний зошит-шаблон в косу лінію, і тут ще додаткові такі є лінії. Сказали замовити такі зошити. Звичайні зошити на 12 аркушів, такі хлопчачі, з м'ячиками, з машинками, теж сказали 10 потрібно. І що ще? Ну і все. Ручки олівці, ручки різні для того, щоб <laughs> пробувати клей ось такий. Це все, що потрібно для школи.
Ще хочу поділитися дуже простим рецептом приготування плавленого сирка в домашніх умовах. Для цього потрібен кисломолочний сир, у мене домашній, пів кілограма. Всі пропорції я залишу внизу в описі під цим відео. Потрібне яйце, вершкове масло, сода, лимонна кислота. Все потрібно подрібнити блендером до однорідної маси. Тоді в готовому вигляді не буде ось цих білих грудочок, ну і відповідно він буде гарно плавитись. Далі ставлю на невеликий вогонь і потихеньку перемішую. Поступово сир починає плавитись. Він, до речі, домашній, тому плавився з легкістю. Навіть ті грудочки, які були, вони потихеньку розчинялись. Спочатку він має ось таку консистенцію, грудочок стає все менше, доводимо до кипіння, варимо приблизно 6 хвилин, постійно перемішуємо. Головне не переварити, щоб сир не був занадто твердим після охолодження. У мене, як ви бачите, залишилось трішки грудочок. В принципі, це нормально. Після того, як знімаємо з вогню, його потрібно перебити блендером. Я це і збираюсь зробити, але на цьому місці блендер у мене зламався. Тому розливаю вже такий, як є. Добре, що це не вплинуло ні на смак, ні на вигляд, тому що
В холодному стані ці грудочки взагалі були непомітними. Розливаю в скляні контейнери до повного охолодження, але з одним я вирішила провести експеримент. У мене було трішки ковбаски салямі, я її дрібно нарізала такими невеличкими кубиками і додала в один контейнер з плавленим сирком, все гарненько перемішала. Теж вийшло дуже смачно, можна експериментувати з зеленню, додавати все, що ви любите. Такі сирки виходять дуже смачні, ну і, відповідно, набагато корисніші, ніж ті, що продаються в магазині. На цьому дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео. І до зустрічі в наступних!